Вітаю вас, шановні глядачі! Сьогодні з вами Жорік. Сьогодні будемо порівнювати дві моделі електрошокерів від, від китайського виробника компанії WEI SHI. Дві дуже компактні, на мою думку, моделі шокерів, а саме модель в вигляді телефону IPHONE чотири, а також модель T W вісімсот один mini, міні-модель всім відомої моделі ОСА електрошокеру. Розпочнемо наше знайомство з шокеру IPHONE чотири. Значить, пристрій у нас виготовлено з А Б С пластику ударостійкого. Комплектується даний пристрій підзарядним пристроєм від мережі двісті двадцять вольт. Гніздо для підзарядки знаходиться у верхній частині девайсу. Тут же зверху знаходяться електроди для того, щоб бити струмом нападника. На даному пристрої є три клавіші регулювання, три, три клавіші управління, а саме запобіжник, котрий знаходиться в нижній частині, а також збоку дві кнопки, одна з яких активує функцію ліхтарика на даному пристрої, а друга активує функцію шокера. Значить, вмикаємо запобіжник, у нас е, загоряється кнопочка червоним кольором, це сигналізує про те, що у нас пристрій в активному режимі. Потім ми натискаємо, якщо ми хочемо, хочемо скористатися функцією ліхтарика, натискаємо мінус. У нас ліхтарик достатньо, достатньо яскравий, цілком його вистачає для того, щоб осліпити нападника. А також інша кнопка — це кнопка спуску шокера. Так працює у нас даний пристрій. Перейдемо тепер до нашого пристрою Mini-ОСА T W вісімсот один. Пристрій виконано з soft-touch пластику, дуже приємно на дотик, виконано дуже якісно, всі шви у нас прилягають, тобто немає ніяких зазорів, немає скрипів. Дуже якісно все виконано на високому рівні. Пристрій має вбудований зарядний пристрій, тобто для того, щоб нам скористатися зарядкою, нам потрібно просто дістати одним простим рухом вилку для підзарядки і, одягнувши адаптер для наших європейських розеток, просто достатньо вімкнути в розетку на підзарядку. Двох годин цілком достатньо для того, щоб зарядити акумулятор на даному девайсі. Значить, як користуватися даним пристроєм? У нас є дві клавіші управління, одна з яких це е, перемикач режимів даного пристрою, інша кругла прорезинена кнопочка — це є спуск для нашого електрошокера. Е, девайс справді дуже компактний, ось дивіться, моя долоня приблизно ну, двадцять, двадцять сантиметрів, тобто половину долоні займає всього-навсього цей пристрій.
Значить, перемикаємо наш перемикач слайдер в середнє положення, у нас активується ліхтарик. Ліхтарик тут, якщо ви е, добре будете в доброму тонусі підтримувати ваш акумулятор, то ліхтарик тут світить дуже яскраво. Мені дуже сподобалось, як він світить. Е, потужність нашого джерела освітлення, потужність світлодіоду тут всього-навсього сто люмен, але цього цілком достатньо для того, щоб осліпити нападника. Для того, щоб скористатися шокером, перемикаємо нашу клавішу в крайнє переднє положення, у нас загоряється світлодіод, це сигналізує нас про те, що е, інформує нас про те, що у нас ввімкнений шокер. Для того, щоб скористатися шокером, просто натискаємо на, на круглу кнопку спуску. Ось так у нас спрацьовує електрошокер на даному пристрої достатньо гучно. Значить, коротко з вами ознайомилися з режимами роботи наших пристроїв. Нагадаю, сьогодні з вами ми дивимося IPhone чотири електрошокер і електрошокер T W вісімсот один mini, міні-оса. Тепер перейдемо до технічних характеристик наших пристроїв. Почнемо з моделі iPhone чотири. Заявлена напруга дев'яносто тисяч вольт, фактична потужність пристрою дев'ять ват, середній час дії близько двох секунд, середній час виходу зі стану шоку біля п'яти хвилин, товщина пробою одягу п'ятдесят міліметрів. Е, габарити, довжина пристрою одинадцять сантиметрів, вага пристрою сто дванадцять грамів. Переходимо до пристрою вісімсот один mini. Е, значить, заявлена потужність, заявлена, вибачте, напруга. Заявлена напруга сорок тисяч вольт, потужність дванадцять ват, середній час дії близько двох секунд, товщина пробою одягу п'ять сантиметрів, габарити. Довжина пристрою всього-навсього дев'яносто сім міліметрів. Вибачте, дев'яносто шість міліметрів, а вага пристрою дев'яносто сім грамів. Обидва пристрої є дуже компактними рішеннями. Рекомендую всім, хто, хто полюбляє ергономічні, економ... ергономічні речі і любить економити місце в своїх сумочках і так далі. Значить, в комплект пристрою T W вісімсот один входить ось такий чохол-холдер, котрий прекрасно кріпиться на поясі. В холдері виглядає пристрій наступним чином. Ось так дуже ергономічно, дуже стильно виглядає пристрій в чохлі холдері. Холдер виконано з синтетичної тканини. Далі їдемо. В комплект поставки обидвох пристроїв входить інструкція російською мовою. Ось так ось вона виглядає.
З даної інструкції ви зможете дізнатися для себе багато цікавої інформації, а також найнеобхіднішу інформацію про те, як доглядати за вашими пристроями. На цьому дякую вам за увагу. З вами був Жорік. Нагадаю, ми сьогодні з вами порівнювали дві моделі електрошокерів, а саме модель IPHONE чотири, а також модель T W вісімсот один mini, ОСА міні. Побачимося з вами в наступних оглядах. Будьте добру, до побачення.